Привіт, друзі! Hello! Доброго-доброго ранку, дня і одразу вечір. З вами канал EDAGRO на велосипеді. Їду, знаєте, і вдихаю аромат той лісу, всякі квіточки, всякі трави. Воно такий аромат якийсь, такий свій вайб. Як їдеш собі велосипедом. Красота. Чому я раніше до цього не додумалася? І дорога. Та просто хоч яйце коти. Шикардос. Сьогодні вам буду все показувати, що я буду робити. Все постараюся максимально вам показати. А ну напишіть, хто знає, скільки часу треба їхати 10 кілометрів велосипедом. За скільки можна доїхати? Я вам скажу, за скільки я доїжджаю. Я велосипедом їду 40 хвилин. Ну так, трошки, звісно, і втомлююсь, але нічого, їду без передишки. 40 минут і я на дачі. Бачу, там далеко напроти ще їде один велосипедист. Люди полюбляють кататися на велосипедах при такій високій температурі повітря. 34 градуси. Ну, зараз ще немає 34, але їхати з вітірком в самий раз. Щось мені сидить на футболці. Мені вже страшно, воно ще й повзе. Якась цмуха. <laughs> О, боже, як гарно. Вітерець колише. А я собі їду. Машини їдуть, я їду, всі їдуть. Всі кудись їдуть, хтось туди, хтось обратно. Ой. Да. От такі діла. Чому я їду, хочу сказати, крапельне зрошення мені потрібно виключити в першу чергу. Тому що була я там ще в неділю і його включила. Бо якщо включати на одну ніч, зараз недостатньо при такій температурі повітря. Добре не зволожується, не наростає. Малинка, ягода. Сама ягодка стає якась така неправильної форми. Ну, в общем, така, іншого сорту, другого. Тому потрібно поливати якомога більше, але ж з розумом, щоб набиралася ягода соковита, велика, кругла, ароматна, конкурентно спроможна на ринку. Хоча тут сумніву нема. Наша малина на ульот на базарі, хочу вам сказати, що немаловажно. І приходять навіть фотографуватися. Каже, ну це просто, давайте хоч сфотографую вашу малину. Будь ласка, фотографуйте. Люди продають якусь там малину, але, знаєте, домашня, без поливу. І в нас така біля межі росте. Так же само я збираю собі, да й навіть і на продаж було.
Дрібненька така, от малина як малина. А це малина як золото. <laughs> Та, що ми продаємо. Додати нам продає продавець. То вона казала, що приходять, беруть не по одному лоточку. Один мужчина взяв одразу 10 лоточків, півкілограмових. Тобто 5 кілограмів одразу. Побачу. Я включила лівого поворота. <laughs> Якби тут був інтернет в селі, можливо, він в селі є, але у нас немає. Я би тут собі жила. Звісно, приїхала, все поробила, все, що мені треба, всі свої справи. І не треба було би гонитися туди-сюди, то велосипед, то таксі, то машина. А так, знаєте, немає інтернету, нема зв'язку з великою землею. <laughs> Ти абсолютно відрізаний. Нічого не знаєш, нічого не бачиш. Без інтернету тугенько. Тому я змушена так як виходить. Так то я собі тут завжди. Гамак є, все є. Проблем нема. Так, ворота, зустрічайте мене. Я приїхала. Ставила велосипеда і першим ділом йдемо дивитися до свого, що там, чи не позаливало нам вже весь огород і не все не поплило десь в сусіднє село. Так. Ну да, пролилось нормально. Бачите, скільки там? Ось такі стежки шириною пролиті. Тут чистенько. Але не всюди. Там ще я маю сьогодні працювати при такій жарі. Так, тут пролилось. Що мене ще цікавить? Мене цікавить, як там полилася та малинка. Вже скоро буде сезон, друзі. Друзяки. Думаю, буде вам весело і цікавий буде контент. Ага, гарно пролилось. Нічого. Нічого. Проливались рядки. Ага. Добре, хорошо. Не знаю, може хай ще трошки буде включене. А може виключу. Завтра, післязавтра я тут буду. Значить, виключаю. Це підписники. Вже вистрілює ягода, а попечена, ну, перші ягодочки. Великі такі. Там червоніє полана. Така вона ароматна по-своєму.
Тут дуже гарно, один рядочок посходив. Буквально там декілька рослинок немає, а так є і такі, ну, такі мені подобається. Тут так не дуже, там треба взагалі шукати з лупою. Ну нічого. Гамачина, чого ти так закрутився? Ти що, від вітру? Як ти так? Та ти що? Капець, купець. Дорогой, потім я тебе буду обкатувати тут. Як все своє пороблю, справлюся зі всім. Буду лежати, гойдатися. Ну, а потім поїду додому. Йдемо. Переходимо до наступної роботи. До наступної, ну да, інший вид робіт. Так, закриваємо цей прекрасний хлів. <laughs> Йдемо далі. Працюю далі. Хто то за мене зробить? Ну ніхто. Сусіди не прийдуть, не допоможуть, бо то не їхнє. Я понесла. Так. Йдемо, візьмемо якогось патичка і будемо на нього намотувати собі, правда? Ось, наприклад, такого. Давайте попробуємо. Маємо три ленти. Так, звідки починати? Починаємо, мабуть, спочатку. Починаємо починати. Друзі, 12 година дня, 12:15, вірніше. Звісно, я взялася за такі роботи сапати свій огород зарослий. Ну, я все одно зроблю, бо я така вперта. Я як не роблю, то нічого не роблю. Як мені, то я, як сказати, навірно, як кожна жінка. Своє характерна, своєнравна. Часом, як мені не хочеться, то я не буду робити. А коли мені хочеться, або в мене є якась мотивація, або я знаю, що я мушу, то я зі шкіри вистрибну, але я то зроблю. І от то, що я сьогодні мала посапати, намітила, що зараз мені трошки <laughs> сонце і здоров'я не дозволяє там, ну то я все одно лежати на гамаку не буду, бо Я не приїхала сюди лежати, я приїхала зробити те, що я собі сьогодні запланувала. Я все одно то все зроблю. Ну, якщо буде час, то й на гамачку полежу. Але ще не забувайте, що я сьогодні ще маю помитися тут, набрати людського вигляду і їхати додому красиво. А то ще 40 хвилин їзди. Ну, добавимо ще 5 хвилин, оскільки я буду втомлена. Буде 45 минут. Отако. Мотаю, мотаю, мотаю. Хочу, щоб гарненько було, знаєте. Тож цьогорічна лента не стара. Получається нам, що купуємо кожного сезону ленту. То трошки зажирно. Ну, але у нас виходить так, як у нас виходить. Не знаю. У когось, може, виходить і на 3-4 роки, але у нас ні. У нас, ага, я замітила, що, знаєте, думаю, чому вона якась така покусана, що таке? Бачила одного вечора, я тут була на огороді, кіт прийшов чиїсь з ремішком таким. І бачу, злапав зубами ту ленту і нею туди-сюди волоче, понімаєте? Кіт прийшов води попити собі. Ото коти прокусують. А уявіть, якщо ще багато таких котів. І приходять кожного дня пити воду <laughs> в різних місцях. От і маєш тобі. Роблять нам такі пакості. Самі цього не усвідомлюючи. О, вже йде краще. Треба так, щоб швидше йшло, а не бавитися. Зараз піду візьму сокирку. Візьму такого патика, перерубаю на двоє і ще тих дві заділаю. Тоді, по всій відомості, піду до хати прибирати. Ну, як прибирати? Там прибрано, але візьму пилюки, помию на вікнах, на підвіконниках. Все помию горизонтальні поверхні і помию підлогу. А потім вже трошки десь після четвертої вийду і буду опять на огороді та зіляка сапати. Сьогодні маю все зробити і їхати втомлена і задоволена сьогоднішнім днем додому. А вдома чекає мене друга зміна. Їсти варити, стіркою займатися, так як вдома. Літо. Надів футболку і вже скидаєш стірку. І так воно. І так проходять наші будні.
Ми работники села, механізатори. Така пісня є. Трактористи, на-на-на, на-на-на. Добре, бо я вам тут понарозказую. Одна є. Ей, розуюся. Як то добре босаком. Мотаю, мотаю, мотаю і опа, лента з водою. Бачите? Капає мені на носки. Вода в ленті, що робити? Це може не критично. Але було б добре, якби її там не було. Пішла води набрала з скважини. <clears throat> Той, що нам здається, що вона така вонюча. Ну, має якийсь такий запах. А то так іде, як в суху землю, і така смачна, що ніяка з магазину вода не зрівняється, навіть та, яку я дуже люблю. То взагалі, я вам кажу, п'ю, дуже смачна. Пообливалася, як свинтус, да? Нічого. Як вимагає ситуація, в житті буває різне. Не завжди люди однаково ходять гарно. Часом буває як свинтус, а часом буває і королева. Друзі, помотала. Тепер дивіться, в мене така є ціла рядниця зілля. Воно тут лежить тиждень, да. Сьогодні який день? Ну, рівно тиждень йому, воно вже всохло. Тепер я сама мушу брати за два кінця і зсунути його. Ну, я вам скажу, важке, нелегке. Опа. Але що робити? Сунути треба, що робити? Чого не робити? Працювати. Друзяки, набрала води, відро, тряпочку, буду мити. Що я буду мити? Вікна мити, підвіконники. Опа. Багато якихось павученят таких дрібненьких. Що вони тут роблять?
Так, друзі, підлогу помила. Чистенько. Так, помила тут. Так, друзі, з Богом. Їду додому. 7 година вечора. Печем, дротом. Все поробила. Я молодець. Хто молодець? Я молодець. Купалась, помилась, чистенька, їду. Друзі, я вам не вмію передати, як то кайфово вечірком їхати. Вітерець, коли я вийшла з душа. Така свіженька, вітерець так гарно мене обдуває. Ну, звісно, велосипед. Що вб'єш, то в'їдеш. Через те я хотіла би такого спортивного, щоб за два крутка я була в селі. І два і назад. <laughs> Жартую, звісно, але дуже приємно їхати. Надзвичайно. Ох, ляпота. Приєднуйтеся до мене, велосипедисти. Спочатку зняла ті окуляри, бо думаю, буду як придурок їхати в окулярах. Але тільки від'їхала трошки, і муха мені так врізалася в око. Не попала, але так врізала. Я зрозуміла, що треба їх надіти. Ось це. Сьогодні я цілий день на воді і на малинах. <laughs> І ще агрус рвала. Їла агрус, а так малини і вода. Пила, пила, пила воду. Бо жара неймовірна. <clears throat> Я працювала, чуть, блін, там сонячний удар не дістала. На тому полі, ну я вам не показувала. Тут гілляка великого. Але там було жесть. Ну я те все довела до пуття. До чого я веду? А, і пила тільки одну воду. <laughs> Нічого з собою їсти не брала. Я знала, що мені вистачить малин. То я сьогодні як огірок складаюся процент. Ну, огірок там на 80 чи на скільки процентів, чи на 98 складається з води. А я процентів сьогодні на 50 точно з води складаюся. Але я не хочу їсти, чесне слово. Взагалі мене не смокче. Гарно собі влаштовувати такі розгрузочні дні. Шикарно. Зато я знаю, як приїду зараз додому, буду їсти все підряд, все, що попаде мені під руки і під очі. Буду все їсти. Я так думаю. Поїдемо на наступний раз. Так подумала, що я сьогодні купалася, багато води вихлюпала. А вода була така прямо чай. Дуже давно не спускалася. Вже треба буде мусор цього бака водою наповнити. Так що, хоч би не забутися, бо не буде в чому помитися. Або верніше буде, але буде вже аж гаряча текти.
Слухайте, я виїжджала з села, було якось хмурніше. А тут сонечко прям виходить. Воно просто заходить. Угу. Неправильно я сказала. О, хтось роззувся. Шльопчики лежать. <laughs> Собі позначив. Два шльопки оставив. Ой, я вже на підході. Під'їжджаю. Ще два ривка, і я вдома.